Чергову 59-ту сесію Кам'янець-Подільської міської ради заплановано провести 23 жовтня. У переліку понад 30 основних і близько 70 земельних питань. Серед основних проєктів рішень – розподіл майже 12,5 мільйонів гривень перевиконання бюджету. Детально статті витрат 21 жовтня обговорили на засіданні профільної бюджетної комісії.
Що стосується перевиконання бюджету, цих 12 мільйонів 462 тисячі гривень пропонується спрямувати наступним чином. Управління освіти і науки 400 тисяч гривень – це поточний ремонт приміщення музичної зали в ліцеї номер 14 200 тисяч і поточний ремонт приміщення в ліцеї номер 13 також 200 тисяч.
Це співфінансування грантової програми.
Управління охорони здоров'я 594 тисячі пропонується на придбання автомобіля спеціалізованого призначення. Це такий кабінет медичної діагностики з комплексом рентгенівським діагностичним. Це на забезпечення співфінансування. У нас є звернення з області, вони з усіх громад збирають таке співфінансування. Цей автомобіль буде приїжджати, там особливо, я так розумію, по територіях сіл і буде проводити обстеження наших людей.
Це купляють автомобіль на області.
Департамент соціального захисту населення. Пропонується додатково виділити кошти 145 тисяч гривень на надання одноразової грошової допомоги членам сімей зниклих безвісти чи військовополонених, 1 мільйон гривень надання разової грошової допомоги особам, зарахованим для проходження служби в Збройних силах України, 75 тисяч надання разової матеріальної допомоги неповнолітнім дітям загиблих, померлих захисників. Ну, одразу скажу, що усі ці позиції по соціальному захисту були проаналізовані, неодноразово додавали кошти, але кошти, на жаль, закінчуються, тому є необхідність додавати. 100 тисяч гривень оплата послуг, пов'язаних з проведенням та організацією похоронів загиблих учасників АТО ООС. 20 тисяч гривень оплата послуг з перевезення учасників траурної процесії з поховання загиблих військовослужбовців. 1,5 мільйона гривень компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян, 300 тисяч гривень забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування.
Запитати за Проїзд. Що у нас з тими валідаторами? Коли вони будуть запускатися?
Валідатори працюють на комунальному для оплати, для реєстрації пільговиків ще ні.
І ще не.
Три позиції: 350 тисяч, 250 і 250. Це на виготовлення проектно-кошторисної документації по приміщеннях турботи центру. Це і по Острівчанах, і по самому центру турботи. Управління гуманітарної політики 25 тисяч 400 на преміювання педагогів об'єднання підліткових клубів і 199 тисяч 900 поточний ремонт фасаду Розмаю. Вони частину зробили, а цю частину потрібно ще доробити. Департамент житлово-комунального господарства. Одразу скажу, що так, технічне обслуговування, ремонт мереж вуличного освітлення 400 тисяч, далі санітарне утримання 1 595,5, поточний ремонт і утримання об'єктів благоустрою 1 280 мільйон, 870 тисяч зелені насадження, 123 утримання громадських вбиралень, 720 тисяч утримання кладовища, 134,7 утримання доріг осінньо-зимовий період і місцева пожежна охорона 184 900. Тобто майже вся сума, яка пропонується передбачити по ДЖКГ, це жовтень і перша половина листопада, це заробітна плата працівників комунальних підприємств. І по ДЖКГ ще пропонується додатково виділити 336 тисяч доступ до програмного забезпечення на один рік для інспекторів відділу муніципальної інспекції і 200 тисяч капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж тепловодопостачання для завершення робіт по окремих будинках. Підприємство «Міст Тепловоденергія» пропонується додати ще в загальній сумі це 5 мільйонів. Було звернення від підприємства про виділення таких коштів у зв'язку з порівняно нещодавньою аварією на водогоні в селі Цвіклівці. Необхідно придбавати і насоси, і запірну арматуру.
Також члени бюджетної комісії погодили внутрішній перерозподіл коштів, запропонований головними розпорядниками. Повертаючись до перевиконання бюджету, Руслан Волков обурився тим, що із 12,5 мільйонів гривень немає видатків на потреби військових частин. У відповідь почув, що понад 4 мільйони виділяється військовим через соціальний захист. А щодо військових частин, то є ще 5 мільйонів гривень, які не розподілені. Нагадаю, розподіл цих коштів курує спеціально створена комісія, членом якої, до речі, є також Руслан Волков. На його здивування прозвучала інформація, що засідання комісії відбулось нещодавно. А от чому його не повідомили і чому кошти не спрямували на потреби військових, незрозуміло.
А я от щось не почув, а що в нас в країні війна закінчилась? Що всі мовчать так, а? А де допомога військовим? Ми виділяємо туди гроші, туди гроші, туди. Ми кожен день ховаємо тут наших земляків.
Скільки в нас, да, скільки?
Весь соцзахист майже військового Хлопцям.
Ні, чекайте. Має бути якась определенна сума по цим запитам військовим, що вони нам присилають постійно.
Запитайте, чи та програма там зачитана.
Та програма, що прийнята на 18 мільйонів, і кошти ще не освоєні.
Правильно, не освоєні, тому що на протязі двох більше місяців комісія ця не збирається і не опрацьовуються ці заявки від військових. Але заявки від військових поступають. І тому на даний час я рахую, що сюди треба було хоч якусь частку забити на допомогу військовим.
То я вам кажу, комісія була.
Я кажу,
Ви чуєте перший раз до секретаря.
да, я перший раз про це чую.
Зверніться до секретаря.
Ніде не попереджали, раніше присилали якісь.
То не попереджається в мережі.
Як не попереджається?
В мережі
А звідки я повинен знати, коли комісія, скажіть мені?
секретар вам дзвонить.
Хорошо, на комісії всі кошти були виділені на допомогу військовим?
Розглядались питання закупівлі на комісії.
Закупів. Так я ще раз кажу, от знов зараз кошти розподіляються, я не почув навіть сотні тисяч на допомогу військовим. Що, ще раз кажу, у нас кінчилась війна, чи всім так добре?
Ну, дивіться,
Кожен день ходите туди, проважаєте в останній путь наших побратимів.
Руслан, ви спекулюєте, тому що весь соцзахист – це допомога військовим. Єдине, що на закупівлю того, що ви говорите, це інше.
Правильно, да.
Це те, що зараз немає кошти.
Ні, я якраз маю в виду на закупівлю по заявкам військових.
Ні, дивіться, давайте, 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 давайте по
Ну, дивіться, ви маніпулюєте просто.
Я нічого не маніпулюю.
початку. Скільки в нас є коштів на ті вільних, на ті програми підтримки військових?
Ще є 5 мільйонів, от Сущенко говорить.
5 мільйонів, 3 мільйони, вони ще коли були виділені? Після цього комісія не збиралась ні разу. І до цього не збиралась.
Збиралась.
Я не був поставлений зв'язку.
Та я звідки знаю, може, у вас телефон не працював або ви десь.
У мене не працював телефон, у мене
Ну, я не знаю.
Ні, ну, Руслан, дивіться,
працює 24 на 7.
Ну, дивіться, ну, звертайтеся.
давайте не виясняти, хто що до чого.
Комісія в тилу не може зібратися 5 мільйонів.
20, 20, не маніпуляція, комісія збиралась.
То про що йде мова? То хай гинуть далі, ми підемо туди з двома гвоздичками на те кладбище.
Руслан, ну це популізм і маніпуляція, те, що ти говориш.
Це не популізм. Я кажу в очі те, що я думаю.
Тому що комісія від.
Дискусія фактично завершилась нічим. І хоча остаточно рішення ухвалює сесія, практика показує, що у підсумку пропозиції бюджетної комісії залишаються незмінними.